В Україні найближчим часом з'явиться спеціальний рибальський квиток. Документ видаватимуть в електронному вигляді, а знадобиться він тим, хто хоче ловити більше дозволеної безкоштовної норми, а це три кілограми. Донині ті, хто мав більший вилов, вважалися браконьєрами та сплачували штраф. Охочих рибалити чимало, щоправда, офіційної статистики рибалок в Україні немає, та це хобі мають мільйони людей. Які зміни чекають на фанатів тихого полювання, дізнавалась кореспондентка Т С Н Маріам Оганесян.
Дочекати закінчення комендантської години, зайняти місце на березі Дніпра, дожидати тривалий час, аби клюнуло, а потім вилов відпустити у воду.
Це маленька. По стандартам вона не підходить.
Якщо ти совісний рибалка, то правила для любителів, які закріплені ще законодавством, виконуватимеш.
Виросте більше, ми піймаємо більше.
А ще вдень не виловлюватимеш більше трьох кілограмів риби та одного трофею. Це, звісно, якщо пощастить.
А ви дотримуєтесь, ну, цих норм три кілограми і не більше?
Так, так. Мені хватить, на що мені більше. Я собі піймав, задоволення отримав.
Іван, як і більшість тутешніх, прийшов відпочити. Не в кількості вилову, каже, задоволення. Та риба в Дніпрі є, але вона не така смачна, як на його малій батьківщині, переконує.
З-під Каховки я. Там краще. І на смак, і повітря, і на смак. Ну, у нас степ.
Але є й ті, хто закону не дотримується. Таких рибалки недолюблюють. Ті забирають не лише малу рибу, а ще й виловлюють більше дозволеної добової норми.
<laughs> То вже не рибалки. Вони вважають себе рибалками, але неправильно поводяться. Хапуги.
Щоправда, для порушників закону свого часу збільшили розмір так званих такс за незаконний вилов. До прикладу, штраф за окуня виріс майже сто дев'яносто разів – з сімнадцяти гривень до трьох тисяч ста шістдесяти за один хвіст. Та днями президент України підписав закон, який має викорінити побутове браконьєрство. Там є норма, яка стосується любителів – ведення рибальського квитка. Хочеш ловити більше за норму – плати.
Якщо ти переловив норму, ти вже як, ну, браконьєр. А так у людей з'являється можливість законно абсолютно, і ніхто не буде ніяких претензій пред'являти. Тому це насправді розширення е, можливості і повернення права.
Рибальський квиток вартуватиме символічні гроші і по кишені точно не вдарить. Незаконно виловлювати значно дорожче.
Рибацький квиток буде видаватися через єдину систему інформаційно-рибної галузі. В перспективі побачимо, що цей квиточок буде реалізуватися через Дію.
Гроші за квиток підуть на зариблення, кажуть у профільному агентстві. Так вирішили рибалки.
Риби більше стане, і порядку на березі більше буде.
Та поки рибальський квиток в розробці для тих, хто хоче ловити більше, обіцяють, буде найближчим часом. Марія Моганесян, Андрій Вятушкін, Олег Савицький, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.